Так, друзі, доброго вечора, всім вітання. Приїхали ми шоста година якраз на Київщину. Отак. Привезли жеребчиків до Андрія Мельника. Зараз вам покажемо. Пускайте легонько. Поки ноти нема, не загубили. Так, а ну, це треба підіймати догори. Чекай, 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 чекай. Ці обкрутити треба.
О, я понял я.
І тут теж обкручуємо. Треба якось латки. Отак, але він фіз зачухав, впирався цілу дорогу. Прррр. Прррр, не бійся.
Це це треба.
Приїхав. Помісний першерон, помісний першерон. Отак. Такі ножки. І покажу спереду.
Зараз будемо заміри
Зараз чекайте, тут покажу спереду. Отак, красунчики. Зірку. Такі ножки. Все гуд. Таркатий бленди, і цей не дуже хоче бути блендем, але буде плідником тут на Київщині, друзі.
на сквищині.
Проїхали на Сквирщині. Ну, та Київщина. Ось так. А ну, що ми робимо? Будемо розгружати його.
Бурі.
Так, це є. Так. Мотузки клав, бо не Бог не витягнув. Як прицепчик?
Бомба, блядь.
Ну,
Вообще, блядь. А тут задній є, да? Відкривається, щоб дихати.
давай, давай. На ти мельник. На ти. На, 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 на. А я йду ртом закрий. О. А ну.
А, ну це буде воно.
Грудничок.
Давай, мені. Такий. Що? Воу! Вибив то. Дядя Міш, закладіть, будь ласка.
Малу.
О, точно!
Зараз я провірю.
Давай. О. Так, щоб жіночки не казали, що ми є зверги. Дивіться. А це до пари Олександрійці. Така гарна дівка Олександрійка. І першерон. А що це? Вона за ногу була припутана?
А, та ті ходять.
А, ці у пастусі.
Пошли.
А ну нанюхається. А попустіть, дядя Міша, попустіть.
Що ну прийти наперед?
Серйозна дівчинка.
Ти ж тримайте, бо він піде. Давайте, давайте, я свічу. Ви не пускайте його наперед, вийдіть наперед.
Ну, та він сам йде.
Ну так, я розумію. Обертайте кругом. Отак. Пшу, пшу. Пшу. Не кигніть, лиш не, не це, він найде свиною. Нічна розгрузка. Зараз ще один пасажир буде розгружатися, лиш. Йо, це що таке? А що там є кобила в стайні?
О, машина нормальна.
О, помало. Хлопці, він його тут має бути?
Да, да.
Лиш цей мотузок мені віддасте?
Та да.
Що, блин? Гарик газдав, все розкладе на місці. Бррр.
Трси. Бром, блядь. Тр.
Як це має цього звати?
Бром, бром.
Бром?
Бром, да.
А, бо цей е, мережа заправок, да? Так, жеребчик. Жеребчик на весну може продати туди десь, на літо, да?
Да.
Соловий. Файний гуц Олександрієць такий. Ух. Греба хвиляста.
Я йому списка.
А це що собі таку волю має? Що так, ну, надовго так. Його треба теж, певно, на два покласти. На дві розпорці. А що в неї, в неї зад такий е, широкий, не є, ну, серцем. Такий до совєтських ближче зад у неї. Не? І шия, дивіться, як до ближче до совєтських. Оце він тут. Оце два жеребці тепер. Ох, це вогонь. Гривка файна. Ну як він тут?
Це вообще, сука. Зараз ногу поміряємо.
А ну давайте зразу замірю. Такий румунський батіг.
Ти там є що кафе?
Двоє.
Малих чоловік.
Ні, великі. Ну, одна велика вже беременна, а одна молоденька.
Так, а де тут ці газдині?
Десь тут тільки що ж ходили.
Так, ці в пастусі, сіна, солома.
Десь з тої сторони були.
Зараз не прийду, зараз ми покажемо. О, де тюки. Під таку одяг між. Бачите, така клейонка, яку я вам розказував в дорозі. Така клейонка груба, звідси біла, звідси чорна. І нічого вона не боїться. Ой, пробачте. Так, ану. Ану, по ки- київська міра. Ще лиш легонько, бо він у нас е, такий трошки дикий. Так, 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 так.
Ей.
Брат. А об'єм давайте поміряємо. Прррр.
А ну, що там?
Метр сорок.
Метр сорок, ну і А ну висоти тако приблизно. Теж метр сорок.
По тілу метр тридцять.
Виросте. Лошичка вища, але він піде потім.
І...
Нога, нога вона файна.
Нога двадцять.
Двадцять?
Да. Ось що диви.
Да, двадцять.
Нога двадцять.
Ну, якщо у рік в нього буде двадцять три нога, то буде файно. двадцять три в нього має бути на рік.
А цього три.
А ну цей.
Три. Три султан.
О, це але є, двадцять чотири.
двадцять чотири твердих.
Файний. Гарний красунчик. Це буде парувати він ці кобилці солової. І ту ми знімали в вересні місяці. Отак.
Та й більше за коньми дивіться, як за нами.
Хто?
А ось о, хазяїн.
Цей хазяїн? Ну то так має бути, що?
Так, не знімай, хазяїн. А що брома знімай.
Знімайте, знімайте, хоча б його
Але, ну скажіть, от ваші враження
Да.
знають.
подобається чи ні? Бо це все, це, це все на цей.
Да, все супер. Все, емоції отакі. Дякую, Вася, що ти привіз. Тепер у нас буде на, на СКВИРЩИНІ плітник.
Е, щоб, щоб ви розуміли, що він у табуні, йому ніхто не, як сказати, не пригилював, не присипав нічого, це він собі на підніжних кормах. Лишейка коротка, головка вона маленька, груди гарні, е, нога убрана, а далі тут вже мельник обгодує. Що що? А ну, дівки прийшли.
Тихо, тихо.
О, є красуні. А що ви їм туди сипете, той баняк?
За мною їм даю.
Зерно? Хто би чув? А така, може, е, баба є арабська, да?
Да.
Баба чи мама?
Мама.
Мама арабка, а тато першерон.
Першерон цей, що е, Джафар.
А, Дакар, не Дакар? Джафар, о, я путаю Джафар, Дакар.
Це внучка Флеша.
Так що, хто би хотів собі таке на верхову їзду, то в неї нога файна досить.
По батьковій лінії.
Вона стала міцнішою, як туди була.
Це в неї нормально.
Що то мені так здається. Все файно, о, бачка на воду, пастух. І що, лента ця ліпша за ту нитку?
Нормально.
Ні, та серйозно.
Що не ще крепше мені.
Але б'є ліпше?
Мені кажеться, що мотузок ліпше.
Да. Ну я тепер буду брати на одній ділянці дріт, а на другий мотузок, але шість міліметрів. Ні, цей, цей чотири, а є на шість.
Ага.
Він дорожчий у бухті чотириста метрів йде. Отака. На воду.
Нема. Вода є.
Так, ідемо покажемо, що. Так. А що то? Від чого то сигналізація? Таку пройшов, да?
То камера. І прийшов я тебе побачив на конюшні, щоб, <laughs> щоб ніхто нічого не лазив туди.
А у лошички не поміряти яка нога? Пррр, маленький.
Так, за помірянням об'єму її.
Пррр.
Маленько, маленько.
Ти лиска. Тр.
Ой, то у нас
Трле.
Ну, то вона грубенька. Вона має метр п'ятдесят.
Хто там? Метр сорок п'ять, диви, як тягнуто на тугонько.
Тугонько, тугонько.
Так, метр п'ятдесят.
Ну, метр п'ятдесят. Та що, що на триста кілограм має?
А скільки?
Та немає на триста кілограм.
То, то що я придумав, що це?
Ні, ну на міру, я маю на увазі, що.
Ага. А. Нога сімнадцять.
Ну, та є різниця вже видко, але.
Да, сімнадцять і двадцять.
Ну, подобається вам ця нога його будова?
Конечно, все супер, да. Бром.
Що він худий, ребра не великі за духом має.
Бром. Ай.
Просто мені інтересно, який він у три роки стане.
Диви, який розкол.
Що люкс.
Все. Дякую Васі за доставку, що знайшов такого мені лошачка.
Ну, він такий, як сказати, дикий. <clears throat> Капейстр не було кому знімати, як ми йому капейстр клали, але помало-помало та й поклали.
Кому треба, звертайтеся до Ткачука Васі, він вам привезе, організує все.
Так. Ще є там по всім жеребчики до роботи такі. Дивіться, він наминає. Тепер глести йому треба обов'язково.
Я, я все зроблю.
І далі все буде бути.
Буде добре це йому.
Ну так, заїхали. Близенько і переїхали. І все.
А? Що це?
Шш, примали. Ну що коротенько, не цей. На, надовго не кладіть, щоб він не менше гуляв.
Ось, я, друже, скільки коней перевозив.
А, то ви молодці.
Да, так що, що відео знімаю.
Ну а як же, на Ютубі будете?
Так. Скільки вірьовку, що мог, блядь, вагон. На цю вірьовку викидаю, бо щоб не попутався.
Беріть з собою.
Ні, там, щоб не попутався.
Що, що, щоб не попутав?
Ну, щоб він, да, щоб не запутався, забери.
Кінчику.
А, понял.
Щоб не запутав, ну.
Добре, Андрій, але тепер це треба тут почистити нам.
Ранку вам чисто.
Ранком?
Да.
Хто би це раном робив уже?
Ну, то куди машину ставити?
Да?
Зараз машину заїдеш туди, та й там то кілько відкрити всі.
Хай добре.
Що ти зняв?
Вже. Так, друзі, всім добра. А ми
Поїхав.
йдемо вечеряти.